Наступні міни призначені для ураження бронетехніки в найуразливішу точку – її дах. Мабуть, тому і отримали назву протидахових. Вони є найскладнішими з технічної точки зору, використовують велику кількість датчиків та й встановлювати їх повинні досвідчені сапери. Але й ефективність таких пристроїв висока.
Нагадаю, метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які використовуються в визвольній війні України проти Російської Федерації, розумінню принципів, за якими вони спрацьовують, та зони їх ураження. Також в даній серії відео жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв. Цими речами хай займаються професіонали. Раджу до перегляду попередні частини цього серіалу. Також хочу нагадати, що ваші вподобайки дуже важливі для просування даного контенту. Якщо ж у вас є бажання долучитися до перемоги фінансово, посилання на Монобанку із збором на ремонт техніки підрозділу є в описі під відео.
В нашій війні проти кровожерливих східних монстрів використовується один єдиний боєприпас даного типу. П Т К М один Р – протитанкова протидахова міна, вперше представлена Рособоронекспортом у дві тисячі двадцять першому році. Застосовується силами зла з перших днів великомасштабного вторгнення. Встановлюється за п'ять п'ятдесят метрів від прогнозованого маршруту руху противника. Має сейсмічний, акустичний та інфрачервоний датчики цілі, за допомогою яких вона відстежує свою жертву та при наближенні нахиляється в її сторону, ну і спрацьовує. При пуску міни бойова частина обертається зі швидкістю десять обертів на секунду, скануючи конус у тридцять просторових градусів. При потраплянні цілі у даний конус здійснюється підрив, ціль вражається кумулятивним ядром зверху. Виробником заявлена здатність датчиків цілі міни відрізняти легкий транспорт від броньованого, визначати тип цілі, а також безпечність міни для піших людей. Елементи невилучення цими алкашами не заявлені, проте в цілях безпеки слід вважати міну невилучаємою. Ну, тут дійсно, аналогов нет, нема що сказати. Ну прям вещь. Але от знаєте що? Спробуйте вгадати, хто ще в вісімдесятих розробив міну М дев'яносто три Hornet White Area Munition. А чого це вона якось підозріло схожа на П Т К М один Р? <gasps> А що, і принцип дії точно такий же? От такої.
Позаяк такої погані, як ми розглянули сьогодні, нині вдосталь, як і на передовій, так і на деокупованих територіях, раджу завжди уважно дивитися під ноги та навколо. Це значно підвищить ваші шанси на те, щоб уникнути враження вибухонебезпечними предметами. Будьте уважними і не зачіпайте підозрілих речей. Дякуючи нашим болотяним сусідам, тепер важко уявити, де знайти таке місце на території нашої рідної країни, яке було повністю убезпечене від зустрічі з даними пристроями. Але я точно знаю, що наш YouTube канал саме те місце, де ви зможете знайти інформацію, яка допоможе вам залишатися цілими і неушкодженими після такої зустрічі. Тож не забудьте оцінити мій труд своєю вподобайкою або ненавидьте його і його автора. Також не забувайте підписатися на наш канал. До зустрічі у наступних відео. Слава нації! Хай виздохне вся окупантська гниль на українській землі, а ми їй радо в цьому ділі допоможемо. Ну а для тих, хто хоче допомогти їжачкам в їх нелегкій справі, посилання на монобанку із збором на ремонт техніки підрозділу в описі під відео.